Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні огляд і трошки інформації. Замовила з aliexpress ось цю колоду Таро сумасшедшого будинку. Замовила, щоб спочатку подивитися, що то, як то. А потім, якщо сподобається, ми зрозуміємось один з одним з колодою, мабуть, замовлю, замовлю інший варіант, та, більш кращому видавництві. Замовляла в, вже в коробочці, мені подобається цей формат, мені удобно тримати в руках, якраз, так би мовити, мій розмір. Брала цю колоду виключно для роботи з психологічними темами, з проблемами, комплексами, депресіями, панічними атаками. Ну, тобто не на битовому рівні працювати, а працювати з свідомістю людини. Значить, що ми знаємо, що я дізналась про цю колоду? Автор Євген Вінницький працював два роки десь над цією колодою. Всі роботи зроблені від руки, хоча я побачила фотомонтаж. Чи правильно я кажу? Да. Колода класична в нас, двадцять два старших аркана, і потім у нас масті фігурні карти йдуть. Кому подобається ця колода, вже працює, вони, я не буду розповідати, ідуть в нас букви єврейського алфавіта, прив'язка до сефір, є в нас тут печатки, тут розподілення йде по демонам, ангелам, це окрема тема, кому цікаво, буде вивчати, буде розбиратися. У мене, я хочу більш таке, знаєте, огляд і трошки свого бачення. І ще я зібрала інформацію стосовно деяких фігурних карт. Отже, AliExpress коробочка, як завжди, все чудово на висоті. Я з колодою вже працювала, тому вона в мене тут не по порядку, не йде. Ну, люблю, люблю, люблю оце, оце я люблю, мені подобається, це приємно, це красиво. Якість. Картонний картон. В мене, наприклад, є, я взагалі замовляла ось це таро третього ока, і, знаєте, тут якість набагато краща. Якщо ось порівнювати цю колоду, вона доволі така щільна, тут гарна ламінація, вони такі плотненькі і приємне на дотик. Це більше, ну, от я кажу, вони тонкіше розмір, ну, воно ж однакове майже, бачите. От це от картонний картон, той випадок, коли ціна співпадає з тим, що прийшло, тому що тут Ну, трошки дорожча була, ніж ця колода, але якість тут на висоті. Це одна з моїх улюблених колод. Так, дивіться, колода ця, я її дивилася, я ж кажу, вже працювала з нею, вона досить складна. Кожен в ній побачить щось свої, свої моменти, але, як мені здається, в жодному разі не можна, ну, це вже залежить від майстерності, використовувати там на питання там, битові, на питання там, позитивні якісь. Да? Тут більше йде а, наша свідомість, підсвідомість, модель, модель поведінки, а, комплекси, які сидять в людині, що нею рухає, а, чому вона так робить, а, що вона ховає, хоче приховати від всіх і від себе в тому числі. Тобто це така психологічна в нас колода. Ну, це, я її так і а, придбала саме для цих цілей. Ще раз повторюю, не по порядку йде. Шість кубків. Вона, знаєте, в мене є запитання до деяких карт, але а, я розумію, що це мені треба працювати, а, мені треба ще а, дивитися, приймати, працювати з цією колодою, щоб зрозуміти, тому що хоч і друк, да, AliExpress такий плоский, да, самі карти дуже-дуже об'ємні і дуже багато там інформації. А, шість кубків. Я ще раз повторю, що кожен побачить щось своє в цій колоді. Колесо фортуни теж, ну, я в захваті. Я в захваті від цієї колоди, тому що тут дуже багато інформації, багато тем, які піднімаються. А да, вона якось, якимось чином схожа, а, можна сказати, з девіантом. Теж такі теми, такі моменти. Да, повішений доволі нестандартно, він не висить, але ситуація, в яку він попав, яка створена навколо нього, вона повністю співпадає зі значенням і ситуацією, яку несе інформація і назва цього аркана. Закохані такі милі теж. Ну, треба пропрацьовувати все багато-багато. Дивіться, який. Сила. Старші аркани, от просто я в захваті від них, тому що ось, наприклад, сила. Тут той момент, коли а, треба змиритися, він нічого не може зробити. Вона сильніша за нього.
Імператриця, така матір, всіх опікає, але вона цікава. Помірність. Чомусь мені обличчя оцього персонажа схоже, хоча, да, вже з Майклом Джексоном, коли він став повністю білий, і в нього таке худе обличчя, і нос такий вже був, пам'ятаєте цю, да, цю історію його життя. Ось чомусь от помірність мені схожа от повністю з особистістю Майкла Джексона. Маг просто мега, що людина із хаоса створює щось єдине, якийсь образ, що людина може створити з нічого, з хаоса якогось. І плюс це людина таких високих енергій, в якому а, просто да, такий от вихор літає, і йому і самому треба це усмирити в собі, зібрати в собі, зосередитись. Тобто робота над собою і робота зі стихіями. Імператор, дійсний такий імператор. Да, а оця карта мені нагадує, да, Наполеон, але це вже його, коли він, а, його в'язнили перший раз на острові Святої Єлени, і він потім створив команду, і, ну, команду, сучасний вираз, і спробував а, другий раз, да, повернути, повернути себе владу, зробити, але ці ідеї вже були не актуальні, в нього це було вже не дієспособно, так би мовити, недієздатне. От, і ось цей імператор з цими енергіями. Світ дуже, дуже заходить чи виходить. Треба дивитися по картам, які поруч. Далі суд. Да, вже стомилась, вибачте. А четвірка кубків – оце зібрати все разом. Все, що я люблю, те, що дає мені спокій, дає стабільність, бо четвірка – це завжди про стабільність. Да? І а, зараз, хвилинку, мені тут написали. А, четвірка кубків зібрати разом, щоб а, бути докупи, щоб мати впевненість, щоб, знаєте, навколо тебе було те, що дарує тобі впевненість. Да? І це такой, знаєте, така стабільність, а, бути тут і зараз. Цікаво. П'ять жезлів, дуже подобається зображення. Туз жезлів, теж треба все дивитися. Тому що жезли і вогонь, і туз, і це нам хто, хто здатен, тот, той бачить. Хто не здатен, той помічає ось це. Шість жезлів, така перемога, короткочасна.
І руки, які можуть, хочуть зняти тебе з цього місця і зайняти твоє місце. Дуже цікаво. Колісниця взагалі. Куди несеться, все залежить від тебе. Як ти будеш керувати, які ідеї ти закладеш, так вона і буде рухатись. Шут чудовий, просто чудовий. Відсилка йде до Гамліта, до крокодила, до моменту, знаєте, шут блазень. Ми сприймаємо завжди людина, яка не віддає собі рахунку, хто вона, що вона, куди вона, що вона робить. Але ж а, тут іде поняття більше про те, що людина, а, вона чудово розуміє, але вона вибрала цей шлях. Далі вісім мечів. Дуже подобається. Сама людина своїми діями привела до того, що вона ув'язнена і не може рухатись. Король мечів. Чудовий. Сім. Очікування. Але чи варте? Чи варто тому, що тут просто гілка, і вона очікування, що виросте і будуть, він кидає, бачите, не вода і вже кидає квіти, чи що, і хоче, щоб проросли квіти. Але ж це неможливо на все свій час. Двійка мечів. Я в захваті, в мене навіть, знаєте, не вистачає слів, щоб виразити своє захоплення а, зображенням а, і силою, яку несе ця карта. Дев'ять жезлів. Цікаво дуже триматися, зробити перший крок ось так. Страх. Ой, ой-ой-ой, ага, є. А вісім жезлів, швидкість. Але тут питаю, по красті вони йдуть. І безкінечність, бачите? Верховна жриця мега крута. Це лікарка, да? Навіть не медсестра, це лікарка, яка з історіями хвороб, вона все знає, але нікому нічого не каже. Підходиш до лікаря, каже, ні-ні-ні, потім вся інформація потім. Четвірка кубків. Він може вийти, але він скинув крила, він не бачить виходу. І ось тут у нас якісь тут чортики літають. Двійка жезлів. Куди ми рухаємось, чи вірно ми все робимо.
Двійка пентаклів. Просто, да, отримати в руках, отримати те, що, а дійсно, те, що ми хочемо мати, притуляти до себе, чи має воно сенс, чи не, не нав'язали ми це собі, чи не придумали ми собі цей образ. А місяць дуже цікавий. Зірка, та зірка, яка нас тримає, і ми мріємо. Трійка мечів, дуже гарна, найдорожче, що було. Шість пентаклів, вісім, майстерність, майстерність, але бачите, воно вже падає. І треба ще, і ще, і ще для того, щоб все вийшло і не падало, і воно було, могло вистояти. Далі. Сонце. Це ті листи, які нам пишуть рідні. Плюс оце в нас, а, воно, да, це не воно, але у мене, знаєте, трошки, так я подивилась, нагадала п'ятна Роршаха. Але це не воно, але схоже мені трошки. Трійка жезлів, той самий момент закріпитися. Дев'ять монет. Схоже, знаєте, воно взагалі ні, але кольором і дев'ять монет, а Таро Девіда Боуї, там печера в таких жовтих теж тонах, і дівчина стоїть, і всі її радості при неї, і вона задоволена стоїть. Ну, просто там, отак мені, знаєте, кольором схоже. Тут у нас дев'ять монет, все є, все подобається. І ця решітка, він стоїть, чи сам її зробив, і самотність. Як я кажу, дев'ятки завжди про самотність. Шість мечів. Гарно. Двійка кубків. Дивіться, да, начебто ніжність це, якщо я не помиляюсь, це колод, це картина не Далі, іншого художника, коли а, мати його зробила суїцид і її з води доставали, вона чи втонула, чи втопила, щось таке. І оце кохання, коли не, ти не бачиш обличчя, але ти кохаєш людину, це весь в емоціях. Але ж коробка картонна, і вона розлит... скоро а, по, по швам розійдеться, він вже витікає. Четвірка жезлів, Кожному своє, кожен отримає своє, різні ліки, але своя доза. Супер. Д'явол офігенний просто. Ці енергії, які в людині гуляють. Неважливо, то гнів, це шизофренія, це алкоголь, наркотики, або це людина злиться навіть сама на себе. Ідеальне зображення дьявола. Туз монет. Туз монет. Це хтось, але я не знаю, хто це. П'ять мечів. Я прям відчуваю ту боль, яку він отримує від своє зображення. Клас. Сім мечів. Та хитрість, яка начебто не хитрість. Четвірка мечів. Класно. Завмер летить. Це, знаєте, навіть а, начебто, от я бачу, як йому, йому дали ліки, і він в своїх мріях літає, піднявся над землею, і ось в нього це. І тут черепахи, якісь птеродактилі літають, і він в іншому світі, він нічого не може змінити. Єдине, що він може, це перечекати, пристосовуватись під момент. Десять монет. Контроль, позбавлення контролю. Але якою ціною? Туз мечів вколовся. Трійка кубків. Да, це воно. П'ятірка кубків. А, да. І себе картати за минуле якесь неприємна подія, картати себе за це, постійно згадуючи. Вежа, коли він збіжав з цього будинку, і навіть і кров, це вже... А що це в нього? Тут посуд в нього, кров воно. А сім мечів, захищеність поза ембріона від всіх демонів, які є, і пляшущі чоловічки. Цікаво. Смерть дуже класно зображена. Десять жезлів. Несе, все треба унести. Дев'ять мечів. П'ятірка монет. Що не взяли? Чи взяли, вже з'їли, треба знов повертатися. Такий момент. Що не взяли добавку, а ще хочеться. Трійка монет. А, схожа девіантом, коли, а, там, мені здається, теж трійка монет, коли вони змінюють один одного, а тут саме допомога.
Десятка мечів, трепанація черепа, жорстко, болюче, туз кубків, круто, просто круто, вісім кубків. І майже закінчимо на десять кубків. Клас. Ніжність. Так, і я відібрала зараз фігурні, тому що я знаю, що будуть запитання, не всі зможуть знайти, хто є хто. А це має значення, тому що, дивіться, королева жезлів в нас тут Фріда Кало. Можете подивитися фільм про неї, можете почитати інформацію, але я впевнена, що ви знаєте, що це за особа, ця художниця, її сила, її витримка, її світогляд, її бачення себе в суспільстві. Це виключно прерогатива от королеви жезлів. Підібрали ідеально. Далі я хочу, знаєте, кого? Ось, о, це її а, лицар жезлів. Це її чоловік. Бачите, вона королева, а він лицар, тому що, а, знаєте, я не зовсім згодна, що він жезловий, тому що в них були дуже цікаві стосунки, він їй зраджував. Так, жезли, звісно. Він зраджував, вона теж, але, знаєте, вони і поруч не могли бути, і окремо не могли. Вони розходились, сходились. Вона знала, що він такий, що він зраджує. І вона теж йому зраджувала, але настільки його зради їй дуже ранили серце. І вони, в них дуже такі цікаві були стосунки. І, а у нас а, лицар нижче за королеву. І тут питання, ну це цікаво, це треба роздивлятися в парі і дивитися, як вони будуть відіграватися. Це чоловік Фріди Кало. Це в нас а, дружина. Це в нас дружина, жінка Мазера, той, хто створив орден Золотої Зорі. Увіковічили. Це в нас, а, це в нас, а, це в нас, я забула, вибачте, забула, забула, забула. Так, це в нас мадам Ленорман.
Магічна така в нас особа. Я чомусь спочатку думаю, що це Жозефіна, але ні, це в нас мадам Ленорман. Король кубків в нас, зараз я скажу, хто в нас король кубків. Це Етейла. Офігенно просто. А паж кубків це в нас а, паж, паж, а, паж монет, вибачаюсь, це в нас Фауст. Да, цікаво. Чому я відібрала сюди сім кубків, помилилась. Так, король жезлів, це в нас Курт Жеглен, якщо я не помиляюсь. Далі, паж жезлів Казанова, хто ще міг бути в нас пажом жезлів? А, королева мечів, це в нас Мата Харі. А, Пабло Пікассо. Це в нас а, а, Деміан Херст. Я була на його виставці колись давно-давно. А, і я бачила його роботи, тому у нас тут акула, акула в нього була, там акула навпіл розділена. Мене вразила найбільше його робота з метеликами. Там від а, маленького, і там по кольорам, і це, знаєте, плинність буття, як змінюється життя, і все по колу. Велика така людина в тому, що вона свої а, ідеї, свої роботи вона змогла так дорого продати, вона так змогла це геніально занести в маси. А, і тут в нас покупки, а, кубки, бачите, coins, монети і череп заземлення, те, що оці свої геніальні ідеї він зміг так заземлити, він так зміг тут взяти все від цих робіт його. Вони дуже вони такі там, і корова з мухами, я пам'ятаю. Це, звісно, треба вміти. Далі. А, паж мечів, паж мечів, паж мечів. А, це, це, це в нас. А, може, зараз скажу, минутку. Паж мечів. Це в нас Сен-Жермен, мабуть. Далі, Енді Уорхол, звісно. Ця людина дуже, дуже відома. Почитайте, я не буду відео все викладати. І це в нас паж кубків. А паж кубків Це Оскар Уайльд. Дійсно. Такий в нас, бачите, закінчуємо на Оскарі Уайльді. Отже, ось така колода цікава, працювати, працювати треба з нею. А, я задоволення. А, я навіть, знаєте, да, я отримала задоволення, коли роздивлялась цю колоду, коли знайомилась з нею. І я думаю, що прийде час, коли я замовлю або оригінал, або гарну репліку від цієї, цієї колоди. Вона варта, варта своїх грошей. Отже, такі, така колода, такий неспішний огляд. А напишіть в коментарях, що ви думаєте, чи подобається вам, чи працюєте ви з цією колодою. Дякую всім за увагу!